До Придніпровського геріатричного центру завітали дніпровські волонтери. Тут опікуються літніми людьми, особами з інвалідністю, а також переселенцями. Загалом на стаціонарному догляді перебуває 600 людей. Серед них і пані Ольга. В геріатричному центрі проживає з 2021 року. Сюди вона приїхала із Дніпровокам'янки. Пані Ольга каже, в пансіонаті їй забезпечують належний догляд, адже тут надають і лікування, і масажі, які необхідні жінці, щоб реабілітувати травму стегна.
Как мне нравится здесь в интернате, тем, что большая библиотека. К нам в последнее время стали приезжать психологи, вот, помогают нам, ну, морально поддерживают нас. Спасибо им. Вот. Проводят занятия с нами.
Допомагати стареньким та людям з інвалідністю ще 7 років тому розпочала волонтерка Людмила Вітязь. Вона започаткувала соціальну акцію «Добро за добро» і стала привертати увагу до проблем літніх людей. Загалом це 16-та акція. Щоразу, збираючи донати, привозить в пансіонат різне – і смаколики, і гігієнічні, косметичні набори, ліки тощо. Окрім цього, волонтерка опікується й здоров'ям стареньких, допомагає влаштувати операції на очах. Сьогодні, напередодні Великодня, Людмила завітала разом з друзями, привезла паски, аби привітати тутешніх зі святом.
Сьогодні отримують пасочки всі 605 жителів пансіонату, а це і похилі люди, і люди з інвалідністю, і є біженці, які близько 70 людей, які з гарячих точок сюди приїхали і живуть у гуртожитку поруч з пансіонатом і мають такі ж права, як і жителі. У п'ятницю приїдуть фрукти, будуть яблука і банани, я закупаю з друзями.
Паски виготовили абсолютно безкоштовно. Кондитерське підприємство відгукнулося на пост Людмили у Фейсбуці і привезли 8 коробок великоднього хлібу.
Ми виробляємо багато кондитерських виробів. Це і тістечка, і торти, і паски, і печиво. Тобто асортимент більше 100 найменувань. Допомагаємо ми людям якийсь кожен праздник. Да? Тобто це може бути і 1 червня, там, День захисту дітей, це може бути і там, перед Пасхою, да, якась допомога. Це і дітям, і пожилим людям. Ну, тобто активна така соціальна підтримка наших людей.
В геріатричному центрі також є гурток з малювання, тому у планах Людмили для стареньких придбати картини за номерами. Тож волонтерка звертається до всіх небайдужих долучитися. Можна або надіслати картини, або підтримати фінансово. Для зв'язку та допомоги інформація на екрані. Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.